Суд оголошено розпочатим. Я вимагаю розлучення. Залюбки. Але ж із ким залишаться діти? Тату, поглянь, як я вмію. Юху! Я тобою пишаюся, Кайлі. Хм, нічого неймовірного. Не сумуй, Люба. Тато мене не любить. Просто він дуже зайнятий. Тату, маю новенький кубок. Не вражає. Але, тату, я так старалася. Не заважай, Кайлі. Мені ніколи. Підпишіть договір сьогодні. Чи ти ще спиш? Підйом, Кайлі! Почнімо ранкову руханку. Що? Звідки так багато нагород? Я виграла кілька змагань. Мотлох, позбудься цього. Саме тут для них місце. Так краще. Продовжуємо тренування. Хутчіш, вище! У тебе немає таланту. Люба, час обідати. Дякую, я страшенно зголодніла. Смачного. О, щось мені зле. Зараз повернуся. Матусю, чи з тобою все гаразд? Чи ти часом не захворіла? Знову вона. Не галасуй, я намагаюсь працювати. Більше не буду, обіцяю. Сім'є, маю хороші новини. Дитина? Це ж чудово! Ова, у мене буде сестричка. Дзузьки. Сподіваюся, це буде хлопчик. Ходімо, Люба. Кайлі, твої речі вже тут. Мама, змагання – це чудово. Дівчатка, ми запізнюємося. Ой, мені треба йти. Люба, я сумуватиму. Наш потяг ось-ось вирушає. Кайлі, хай щастить. Я старатимусь, матусю. Дівчатка, це буде весело.
Hmm.
Панянки, вирушаймо. Вже й кортить. Вперед! Ваші напої, панянки. Дякую. А хто хоче перекусити? Смачного! Кайлі, повертайся хочеш. Так-так, поглянемо. Вітаю, у вас буде хлопчик. Я так і знав. Кайлі страшенно зрадіє. А це вам на згадку. Чудово! Перша світлина малюка.
Ласкаво просимо до нашої крамниці. Любий, що придбаємо? Це і це, звісно. І це теж знадобиться. Нам потрібне все. п'ятсот доларів. Для малюка все, що завгодно. Люба, а тепер одяг. Треба й Кайлі щось придбати. Не верзи дурниць. Вона вже доросла. Ми йдемо. Пані, тільки не поспішайте. Це вам, порадуйте свою доньку.
Oh.
Дякую. Приходьте до нас ще. І чому це я так розхвилювалася? Я готова їхати додому. Сила силенна іграшок. Для сина виключно найкраще. Як скажеш, любий. І це ще не все. І в змаганні перемагає Кайлі. Мама з татом так зрадіють. Саме вчасно. Мамо, перемога моя. Кайлі, я така рада. Скоро побачимося, мамо. Кайлі, вітаємо. Маєш хист. А ось і твоя нагорода. Не зупиняйся на досягнутому. Дівчатка, нам час додому. Чи ви готові? Тоді вперед. Любий, наша Кайлі перемогла. Ха, кожен так може. О, мені зле. Малюк ось-ось з'явиться на світ. А ось і ваш синок. Ділоне, ласкаво просимо до сім'ї. Малюк здоровий, і ви можете їхати додому. Ділоне, чи ти хочеш побачити власну кімнату? Дякую, лікарю. Мамо, тато, я вдома. А ось і наша переможниця. Ми повинні порадувати тата.
Wow.
Ділоне, рости великим і сильним. Мамо, я хочу познайомитися з братиком. Звісно ж, Кайлі.
Yay.
О, він такий малесенький. Не підходь до нього. А що як упустиш? Тату, але ж я обережно. А може, казочку на ніч, Ділоне? Жили собі. Чому ж татко мене не любить? А може, треба зробити йому подарунок? Тату, маю сюрприз. Поглянь, що я намалювала. Вкрай бездарно, Кайлі. Але ж це наша сім'я.
Oh.
Що це? О, такий чудовий малюнок. Не плач, Люба.
Суд оголошено розпочатим. Я вимагаю розлучення. Залюбки. Але ж із ким залишаться діти? Син житиме зі мною. Рішення ухвалено. Ще побачимося, братику. Ділоне, нам час іти. Мамо, мені так шкода. Мамо. А, це Кайлі. Привіт, сестричко. Поклади слухавку. У тебе більше немає сестри. Тато забороняє нам спілкуватися. Коли-небудь все зміниться. Сподіваюсь, ти маєш рацію. Тренування минуло напрочуд вдало, а тепер можна й погратись. Лишенько, я ненавмисно. Ти страшенно нечемний, Ділоне. Надалі жодного футболу. Але ж... Я вдома, сім'є. Це твій тато, ані чичирк. А ми тут граємо, любий. Обожнюю футбол. Вона про все бреше. Що трапилося, синку? Діти неабиякі фантазери. Я скучила. І я, люба. Бісить. Мамо, аби хоч я перемогла. Все вдасться, люба. Побачимося. Хутчіш повертайся. Ге, простіше не буває. І хто тут чемпіон? І кубок із футболу отримує Ділон. Це було чудово. Перемога! Ти на це заслужила, Кайлі. Вітаю, Ділоне. Ділоне? Кайлі? Радий тебе бачити. І я. Синку, ти так подорослішав. А вже ж, мамо, а може сходимо до кав'ярні? Що тут відбувається? Ділоне, додому. Навіть не вмовляй. Я хочу залишитися з мамою і Кайлі. Мартіне, ліпше тобі піти звідси. А нам час випити по філіжанці какао. Гадаю, я все зіпсував.